Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на черговий ваш коментар. Отож, до дідька відправити таких добродіїв і жити повноцінним життям. Отож, відповідаю на ваш коментарій. Скажіть, будь ласка, от е, зараз ви прослухали історію, е, так, е, крайню історію, яку я опублікувала, е, ви її прослухали. Відправити чоловіка до дідька? Е, добре, окей. Відправити дітей до дідька? Не думаю, що ви будете готові до цього, щоб відправляти дітей. Ну, можна свекруху свекром відправити до дідька, згідна, погоджуюся абсолютно. Ну, коли ви вийдете другий раз заміж, чи там другий раз заміж, і будете будувати ті самі стосунки, то цей чиряк вилізе в других стосунках. Він також вилізе в третіх стосунках. Ви відправите до дідька четвертого. І він по колу будете, тобто ви будете бігати по колу. Тому потрібно що зробити, це треба попрацювати з собою. Тобто потрібно розірвати цей круг і почати жити повноцінним життям. Тобто почати любити себе, почати дбати про себе, почати розуміти те, що ви хочете, чути себе, а не бути е- угодним кожному. Знаєте, на російській мові. Доречно, звичайно, е- ця мова, але тим не менше. Тобто догоджати кожному не варто є. Чому? Тому що ви це робите в ущерб собі. Отож думайте, чи відправляти до дідька, чи почати займатися собою. З вами була Ліана Бенько, і я чекаю вас на індивідуальній роботі. Чи запрошую на свій марафон. Приходьте, буду рада бачити і спілкуватись з вами.